Мої вітання! Бюджетний шоколадний торт зі смаком на мільйон. Приготуємо ось таку фантастичну глазурь на какао за 2 копійки. Готуємо, як завжди, перелік інгредієнтів зараз та в описі під відео. І почну я з приготування бісквіта. Скористаюсь допомогою комбайна. Яйця 5 штук кімнатної температури. Я не розділяю на білки та жовтки. Цукор 150, сіль 1 грам. Все, ставлю збиватися, комбайн з цим впорається. Олія 70 мл, соняшникова рафінована, вона гаряча. Гаряча – це 80-90 за Цельсієм. Какао 30 грамів. Треба поєднати. Чому гаряча олія? Гаряча олія зробить смак та аромат какао максимально насиченим. Гаряча олія розкриває какао, і вироби з такою пастою будуть максимально шоколадні та насичені. Все поєднала трошечки. Молоко 60 мл тепле. Дивіться, слідкуйте за консистенцією, що робить молоко. Воно загущує. Я мішаю, мішаю, мішаю. І як бачите, що починає ваша суміш густіти, от стоп, зупиніться. От щось пастоподібне і зупиняйтесь. Не потрібно мішати далі, бо почне воно так трошки наче як комкуватися. Це не проблема, але не потрібно. Сухі інгредієнти: борошно пшеничне, боже, скільки в мене його, 100 грамів, і крохмаль кукурудзяний 25 грамів. Чи можна картопляний? Я не пробувала з картопляним. Це розпушувач 2 грама і трошечки ваніліна чистого. Чистий ванілін я використовую. Або пакетик цукор ванільний, якщо користуєтесь цукром. Поєднати сухі інгредієнти. Яйця в мене збивались 7-9 хвилин, їх треба до такої консистенції збивати. Цукор повністю розчинився, яйця збились, все, готово. Починаю вже поєднувати всі інгредієнти. До пасти додаю до цієї шоколадної десь відсотків 30 яєць і гарненько все перемішую. Цю пасту, треба розжижити її. Зробити, тобто, якщо я буду додавати пасту до яєць, то це буде незручно. Краще додавайте яйця до пасти. Тепер я додаю сухі інгредієнти та замішую тісто. Щось таке має у вас вийти, плюс-мінус, може трошки гуще, може трошки рідше, це вже не так важливо. І додаю залишок, це десь відсотків 40 яєць збитих, 30-40, і вже тоді я лопаткою, бачите, більш обережно це роблю. Якщо спочатку я це робила вінчиком, то зараз уже останні 30-40% яєць я обережно перемішую. Все. Тісто готове. Духовка в мене вже розігрілась до температури 160 градусів. Форма, її розміри 13 на 23 на 7. А ще буду використовувати такий шматочок пергамента, буде легше дістати потім бісквіт.
Це я змастила трошки тістом, щоб приклеїти пергамент, щоб він мені на тісто потім не впав при випічці в духовці. Все. Виливаю тісто. Ставлю я його в розігріту духовку 160 градусів, режим вверх-вниз 45 хвилин. Абрикосове пюре 250 грамів. Воно має бути смачним, насиченим, кисло-солодким. Якщо недостатньо, додайте, будь ласка, цукор, додайте, можливо, лимонну кислоту, щоб був прям такий гарний насичений абрикосовий смак. Достатньо рідке. Я додаю желатин, 5 грамів желатину. Але желатин в мене тут, він більше як клей, щоб потім шари бісквіта між собою не совались, тому що без желатина вони будуть соватись. Я поєднала і відставляю хвилин на 15. Через 15 хвилин желатин повністю набух, його треба підігріти. Я поставлю в мікрохвильовку на одну хвилинку, просто щоб підігріти і розчинити желатин. Готуємо глазурь. Желатин 8 грамів, вода кімнатної температури 45 мл, до речі, желатин в мене 220 блюм. Поєднати та поки відставити. Беремо кастрюльку, цукор 100 грамів, какао 50 грамів, все той же якісний смачний какао, молоко з холодильника 170 мл. Це все треба відносно поєднати, та ніяких грудочок не буде, не хвилюйтеся. Ставлю на плиту, нагрів вище середнього, постійно помішуючи, треба довести до кипіння. Не відходьте далеко від цієї помадки, глазурі. Ось бачите, як тільки закипіло, відразу прибираю. Все готово. Ну, як готово. Желатин вже також готовий. Все готується дуже швидко. Знаєте, як конвеєр став і швиденько готуєш цей тортик. Додаю відразу в гарячу суміш додаю желатин та поєдную все це між собою. Треба, щоб желатин в гарячому шоколаді розчинився. Какао, шоколад, <laughs> не знаю. Я ще хочу його процідити. Якщо там щось не розчинилося, взагалом я хочу процідити. Не обов'язковий крок, але я це зроблю. Все, проціджую. Готово. Плівкою в контакт і залишаю при кімнатній температурі, хай стоїть, охолоджується. Зробіть обов'язково плівкою в контакт, бо візьметься така собі скаринка і не треба. Ось так відставляю. Бісквіт вже також готовий. Я залишаю його в формі хвилин на 15. Поки він дуже ніжний, хай залишається в формі. Через 15 хвилин він ще такий доволі теплий, такий доволі-доволі теплий. Я його хочу прибрати з форми, бо, щоб він не був мокрим, щоб він не мокрів. Нам же ж не потрібен мокрий бісквіт. Бачите, я тяну за ось ці хвостики і гарненько достається бісквіт.
Все, тепер потрібно його повністю охолодити. Я не ставлю його в холодильник, в плівку, ні. Я ось так його на столі при кімнатній температурі охолоджую до кімнатної температури і відразу нарізаю. В мене такі є досточки, бачите, я так ножом буду вести по досточкам, і в мене кожен шар бісквіта буде ідеально рівний. Вони в мене, ці досточки, по 1,5 см. Якщо є, попросіть про допомогу, хай вам притримують ниточкою, розрізати таку форму незручно, тому я це роблю ось так. Притримую ці палички і гарненько розрізаю. Трошечки надірвала, нічого. І, як ви розумієте, так я розрізаю весь бісквіт. Буде 4 частинки. Ви знаєте, текстура цього бісквіта, вона не схожа на жоден бісквіт. Вона як спонжик, але при тому не суха, от просто класна. Обов'язково приготуйте. Саме такий нерівний я зроблю самим нижнім, це все одно потім не буде помітно. Покажу вам, це навіть взагалі не буде помітно. І все, починаю зборку я цього торта майбутніх тістечок. Абрикосовий, він охолов до кімнатної температури. І все, як ви розумієте, ось так шарами трошечки притискаю, викладаю весь торт. І на останній також я наношу цей абрикос. Все готово в холодильник приблизно на 2 години. Він має весь схопитися та бути стабільним. Все, вже через 2 години я хочу його трошечки порівняти. Ось ці всі нерівності прибрати. Желатин зробив свою роботу. Він зробив повністю, бачите, торт стабільний. Якби не було желатина, він би совався, цей торт. Все. Покриваю глазур'ю торт. Якщо цю глазурь можна навіть ставити в холодильник, охолоджувати, вона повністю схопиться, її можна без проблем обережно підігріти в мікрохвильовці або в гарячій воді і знову з нею працювати. Робите ось таку консистенцію і працюєте. За допомогою ножа я прибрала з решітки торт, допомагаю собі другим ножом, і все, без проблем він транспортується. Він м'який, але стабільний. Все. Після покриття ставимо його в холодильник ще десь на 30 хвилин, щоб схопилась ця глазурь. Все, через 30-60 хвилин він нічого не буде мурзати, цей тортик. Нарізаєте на будь-які шматочки. Ось така просто розкіш всередині.
Пам'ятайте, що від смаку абрикоса залежить смак торта. Як бісквіт шоколадний, так і абрикос, вони працюють в тандемі, тому начинка має бути яскрава та смачна. Все, вуаля, насолоджуємось. Максимально бюджетний по ціні, але максимально розкішний. Прикрашаємо, нарізаємо і смакуємо. Обов'язково приготуйтесь та насолоджуйтесь. Бачите, який він не сухий, класний бісквіт, а глазурь це взагалі просто знахідка. І, як завжди, смачного!